Мотоекіпіровка 35 кг, ціна 10 500 гривень за цілу коробочку такої мотоекіпіровки. Це у нас курточка. На ліктях присутній захист. Це розмір елічка. Ось така. Наступна моделька іде ще одна курточка такого плану. Розмір 4XL. Ось такого плану, теж всюди присутній захист. Далі, дивіться, яка ця крутезна. В клітинку теж присутній захист на ліктях. Воно реально дуже круте. Подивіться, виглядає як сорочка. На плечах присутній захист. Так, далі штани. Ось така моделька, розмір 32. Вони йдуть без захисту. Оніл. Дивіться. Крутезні штани Оніл. 32 розмір. Далі така моделька курточки. Повністю чорненька. Ось такого плану. Далі знову ж таки штанішки. Ось такі, це буде розмір XL. Наступна ось такого плану курточка. Розмір М, теж всюди присутній захист. Далі шкіряна модель. Ось така. Більший розмір. Дивіться, яка крутезна. 10 500 гривень за цілу коробочку ось такої мотоекіпіровки. Ще одні штанішки, збоку присутній захист. На колінах шкіряні. Далі курточка шкіряна. Ось така моделька. Гарний великий розмір. Ця курточка, до речі, може бути до попередніх штанів, які я вам показувала. Ще одні штанішки. Так, розмір може... Так, розмір це буде 72 пише вроді, або 28. Це 02, 02. Ось такі. Великий розмір. Наступна в розмірі М. Ось така моделька. Так, далі. Ще одні штанішки шкіряні. Ось такого плану. Так, ще одні штани, але вони йдуть, дивіться, як джинсові. Теж присутній захист на колінах. Його можна дістати. Розмір 34. Ось така моделька. Джинсові мотоштани. Наступна моделька такого плану. Розмір есочка. Ось такі це будуть менші.
Так, далі. Ще одна курточка. Ось такого плану. По розміру це буде, зараз вам озвучу. 3XL пише. Ось така моделька. Далі знову ж таки штани. Ось такі. Теж більший розмір. У нас тут декілька ще варіантів. Це ось така моделька. Розмір, думаю, буде есочка. І останнє це штанішки. Ось такі. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 35 кілограмчиків за ціною 10 500 гривень.